Святу Українську православну церкву, блаженнішого отця нашого Епіфанія, митрополита Київської всієї України, і високопреосвященнішого митрополита Галицького Кир Андрія, весь священичий архірейський митрополичий патріарший чин, Богом бережений край американський, <clears throat> Богом бережену матір нашу Україну, вас тут присутніх і ваші родини, як на цих землях, так і на наших рідних землях. Нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Щоб царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельський чин.
Благообразний Йосип, одержання пречистий тіло Твоє, плащаницею чистою, і во віки віков. Амінь. Святий Боже, святий Боже, святий Боже, святий кріпкий безсмертний.
Несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб в мирі святу жертву приносити.
Милість миру, жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.
Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. За труди твої І за всю твою любов величати тебе будем піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Ти цариця всього світу, ти владичиця землі, покровительниця грішних і заступниця в житті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Мати Божая святая, укріпи нас у житті, упроси своєго Сина, що простив наші гріхи. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Щирим серцем Україну укріпи, дай їй долю, дай їй славу, ворогів всіх відверни. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті.
Зі страхом Божим, а вірою приступимо.
Благословен той день ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Та звелів у святилищі Твоєму, спорудженому на славу пресвятого імені Твого, поставити і освятити золоті й срібні сосуди для приношення Тобі. Чоловіколюбний Господи, благослови цей дискос чашу, звіздицю і лжиці, і копії з їх покрівцями і воздухом, і освяти їх силою і дійством, і благодаттю Всесвятого Животворчого Твого Духа, щоб на них приносити Тобі істинну живу, безкровну і словесну жертву пресвяте тіло і кров великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Сина Твого, що ради нас і ради нашого спасіння приніс себе самого один раз на хресному жертовнику в жертву, благоугодну Тобі, Богу Отцю своєму, бо Тобі з ним і з пресвятим благим животворчим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир всім. Голови наші вклонім перед Господом. Господи Боже наш, зглянься нині на молитву мою недостойного раба Твого, і зійшли щедра благословення Твоє на сосуди ці, і освяти їх Духом Твоїм святим, окропленням цією водою священною, щоб вони були достойними вмістилищем для пречистого тіла і чесної крові Христа Твого, бо Ти єси джерело освячення і Тобі з єдинородним Сином, з пресвятим благим і животворчим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляються і освячуються сосуди ці, диско, звіздиця, чаша, лжиця, копіє, окропленням води цієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Спаси, Господи, нарід Твій, благослови насліддя Твоє нині присно і во віки віков.
І нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, во святих отців наших Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, святих верховних апостолів Петра і Павла, святих рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги, святого великомученика і цілителя Пантелеймона Ермолая, святого Луки Києво-Печерської лаври Економа, святого отця нашого Николая Мирлікійського чудотворця, святого Іоанна Хрестителя, святого архістратига Михаїла, Архангела Гавриїла, святого священномученика Макарія, митрополита Київського, святих богоносних отців наших, Якима і Анни, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Нехай Господь Бог кріпить здоров'я, а вам двом нехай Бог посилає того, чого ви собі бажаєте. І так буде, як ви хочете, розумієте. І я вас в той часі на Великодні свята, свята перших запричащаю. Нехай Бог кріпить здоров'я, здоров'ям, здоров'ям на многі і благі літа.